Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аріночка, і це друга частина «Бабушка в гостях». Починаємо. Треба піти тепер вдягнути іншу одежу. Що на неї напялила? Одягни краще на неї рожеве. Вона ж дівчинка. Якийсь темно-сірий, чорний, білий. Це вообще такі кольори тільки хлопці люблять. А ти ж дівчинка, ти повинна любити фіолетовий, червоний і рожевий. І крапка, звідки на неї рожеве одягнула. Мама. Мама. По-перше, вона не любить рожевий, червоний і фіолетовий. А по-друге, в неї цих речей немає. Ми даже, можеш даже в шкаф заглянути. В неї там немає таких речей. Вона такого не любить, тому я їй таке не покупаю. І ну ще м, м, треба ж купити їжу, тому ми, ми підемо в універмаг і в Сінсей купимо щось нове для, м, для моєї дочки. А то вона говорила, що в неї якось маловато речей, це реально. Десь три-чотири, не знаю, треба побільше купити, тому ми йдемо сьогодні в Сінсей в, і в універмаг. Добре, тільки я піду з вами, щоб прослідити за некоторими. Мам, дивись, що я знайшла собі якийсь білий костюмчик. Можна я його примірю? Ти, ти, як ти маєш право брати біле? Я тобі останній раз повторю. Ти, ти ж дівчинка, ти повинна любити тільки рожевий, фіолетовий і червоний, крапка. І вообще. Мам, я вже буду спокійно до тебе говорити, говорити, навіть якщо ти будеш орати на весь світ. Тому що в мене вже скоро голос пропаде, де з тобою спорти і кричати з тобою. Ти вже мене дістала. Якщо моя дочка хоче білий, е, білий костюм або чорний, а може навіть і сірий, то иначе вона приміряє його, і я його куплю їй. А якщо не хоче, то не куплю. Я буду робити все, що захоче іменно моя донька, але, але не хтось чужий. Я ж не буду робити те, що ти мені скажеш, бо ти моя мама.
Да, і якщо ти будеш нагліти, я теж це робити не буду. Коли ти спокійно, то це вже краще. Як ти мене вообще воспитувала? Може, даже і нормально, але, але стало вже ненормально. Я не знаю. Ем... Доча, можеш ти приміряти цей костюмчик? Думаю, він тобі підійде. Красота, покупаємо. Тепер можна йти в універмаг. Після всіх покупок вдома. Доча, йди в свою кімнату, а я тут поговорю з бабушкою. Мама уходить в будинку. Ну, на цьому все. Всім пока-пока.